Вітаю в ефірі «Світські новини». У студії для вас працюють Олег Решетняк та Марія Клюк.
У найближчі півгодини ми розкажемо про найважливіші події, що сталися у сфері шоу-бізнесу.
Таємне весілля. Камерон Діас та Бенджі Медден влаштували таємну весільну церемонію. Зірки побралися без зайвих очей у своєму будинку у Лос-Анджелесі. Подробиці далі у сюжеті.
Кемерон Діас і Бенджі Медден влаштували таємну весільну церемонію. сорокадворічна акторка і тридцятип'ятирічний рок-музикант побралися без зайвих очей у їхньому будинку в Беверлі-Хіллз. Про це повідомляє журнал People. Цього весілля чекали вже давно, і за повідомленнями ЗМІ, церемонія мала відбутися на початку нового року. Так воно і сталося. Для весільної церемонії будинок прикрасили великою кількістю вогнів. На таємне укладання шлюбу Діас запросила своїх кращих подруг – Різ Візерспун і Гвінет Пелтроу. А подружками нареченої стали Дрю Беррімор, Ніколь Річчі, а також сестра акторки Чімен. Зазначимо, що для Кемерон Діас це перший шлюб. Раніше вона мала стосунки з Метом Ділоном, Джаредом Лето, Джастіном Тімберлейком і Алексом Родрігесом.
Довгоочікувана подія в житті Елтона Джона. Після двадцяти одного року стосунків зі своїм коханим він нарешті офіційно уклав шлюб. Це стало можливим завдяки тому, що цьогоріч у Великобританії, а саме в Англії і Уельсі, узаконили одностатеві шлюби.
двадцять першого грудня сер Елтон Джон одружився зі своїм коханим. Після двадцятирічних стосунків нарешті закохані офіційно побралися. Британський музикант дев'ять років тому уклав цивільний шлюб із Девідом Фернішем. Лише цього року у Великобританії, а саме в Англії і в Уельсі, узаконили одностатеві шлюби, тому пара змогла офіційно зареєструвати свої довготривалі стосунки. З нагоди свята співак запросив до маєтку у Віндзорі зіркових гостей. Серед них Девід і Вікторія Бекхеми, співак Ед Ширан, актор Х'ю Грант і інші знаменитості. Нагадаємо, у пари є двоє синів, які з'явилися на світ за допомогою сурогатного материнства.
А зараз про три найгучніші та найочікуваніші весілля минулого року. дві тисячі чотирнадцятого шлюб уклали затятий холостяк Джордж Клуні зі своєю коханою Амаль, скандальна зірка Кім Кардаш'ян та Кані Вест та найочікуваніша подія – весілля улюбленої пари Голлівуда Анджеліни Джолі та Бреда Піта. Огляд трьох зіркових весіль далі у нашому спецматеріалі.
Головне весілля дві тисячі чотирнадцятого року. Затятий холостяк Джордж Клуні нарешті одружився. Голівудський красунчик взяв у законні дружини Амаль Аламудін. За фахом вона адвокат, їй тридцять шість років. Весільна церемонія відбулася у Венеції. Шлюб зареєстрував колишній мер Рима і близький товариш Клуні. На масштабну подію з'їхалися зірки, серед яких Мет Деймон, Сінді Кроуфорд і інші знаменитості.
Зазначимо, актор був одружений, проте розлучився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді він пообіцяв, що більше ніколи не одружуватиметься. Проте ситуація, напевне, змінилася, і йому довелося відступити від своєї обіцянки. Кім Кардаш'ян і Каньє Вест влаштували одну з наймасштабніших весільних церемоній у дві тисячі чотирнадцятому році. Зіркова пара почала святкування заручин у Парижі, після чого вирушила до Флоренції на приватних літаках. Там і відбулася офіційна церемонія укладання шлюбу. Майже три мільйони доларів закохані витратили на весілля, і це ще без урахування паризьких розваг. Гуляння у столиці Франції обійшлися зіркам в три мільйони. Кім Кардаш'ян змінила чотири сукні за час святкування весілля. Привітати одружених прийшли близько двохсот осіб, серед них багато зірок. Для гостей у Парижі заспівала Лана Дель Рей, а у Флоренції виступили Андреа Бочеллі та Джон Ледженд. Та й сам наречений не відмовився від виступу на власному весіллі. Одне з найочікуваніших весіль відбулося влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Голлівудська акторська пара Анджеліна Джолі і Бред Пітт одружилися двадцять третього серпня. Весільна церемонія відбулася у Франції. Дизайн сукні для голлівудської зірки розробили її діти – Шайло, Медокс, Пакс, Захара, Вів'єн і Нокс. Сукня акторки біла класична, проте фата прикрашена фотознімками та різними малюнками. Дизайнер із будинку Версаче Луїджі Массі використав кілька десятків дитячих малюнків і розмістив їх на весільній фаті. Зазначимо, що на урочистій церемонії зібралися лише найближчі друзі та родичі закоханих. Загалом близько двадцяти осіб.
Від весіль до його, так би мовити, наслідків. Бенедикт Камбербетч і Софі Хантер чекають на свого первістка. Наречена славнозвісного виконавця ролі Шерлока Холмса вагітна. Коли закохані одружаться і стануть батьками, дізнаємося далі.
Бенедикт Камбербетч і Софі Хантер незабаром стануть батьками. Зірка серіалу «Шерлок Холмс» і театральний режисер чекають на свого первістка. За даними ЗМІ, наречена актора перебуває на другому місяці вагітності. Як повідомило анонімне джерело, закохані дуже схвильовані. Відомо, що весілля заплановане на весну цього року. Нещодавно пара з'явилася на червоній доріжці фестивалю Palm Springs, і папараці помітили, що Софі Хантер обрала для виходу в світ довгу сукню вільного крою. А позуючи фотографом, режисерка прикривала свій живіт клатчем.
Зірковий бебі-бум триває. Популярна серцеїдка Дженніфер Лав Х'юїтт також чекає на дитину. Акторка знову вагітна. Це буде вже друга дитина подружжя відомих артистів.
Дженніфер Лав Х'юїтт знову вагітна. Це буде друга дитина голлівудської акторки і її чоловіка Брайана Холісея. Зараз акторське подружжя виховує однорічну дівчинку на ім'я Отем. Зірка фільмів «Серцеїдки» і «Я знаю, що ви зробили минулим літом» рік тому народила свого первістка після п'яти років шлюбу. Весілля пара зіграла незабаром після пологів, приховавши від усіх цю подію.
Голлівудська пара акторів Блейк Лавлі та Райан Рейнольдс також стали батьками. І хоча зірка серіалу «Пліткарка» народила маля ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого, про це стало відомо лише зараз. Хто розсекретив стать дитини та її ім'я, дізнаємося уже за мить.
У грудні дві тисячі чотирнадцятого року голлівудська пара акторів Блейк Лавлі і Райан Рейнольдс стали батьками, але про це стало відомо лише зараз. Щасливі батьки вирішили приховати це від преси, як і в дві тисячі дванадцятому році своє весілля. двадцятисемирічна зірка серіалу «Пліткарка» народила в Бедфорді, штат Нью-Йорк. Працівниця медичного закладу, де відбулися пологи акторки, на своїй сторінці у соцмережі написала, що Лавлі народила дівчинку і її назвали Вайолет. Також жінка написала, що рада була потурбуватися про зірку і її маля.
Унікальний випадок в історії британської монархії. Букінгемський палац виступив із коментарями через сексуальний скандал, у центрі якого опинився принц Ендрю. Сина британської королеви звинувачують у сексуальних стосунках із неповнолітньою американкою. Сам принц усі звинувачення, звісно ж, відкидає. Деталі скандалу дивимося у сюжеті.
Букінгемський палац виступив з коментарями через сексуальний скандал, у центрі якого опинився принц Ендрю. У заяві спростовують чутки, що з'явилися в американських ЗМІ про можливі сексуальні контакти сина британської королеви з неповнолітньою американкою. У палаці стверджують, принц переконаний у своїй правоті та надалі виправдовуватиметься. Ми не коментуємо подробиці цієї справи, але щоб уникнути будь-яких сумнівів, ми заявляємо, що будь-які припущення про належні контакти з неповнолітніми абсолютно не відповідають дійсності. Проте у ЗМІ розповідають зовсім про інше. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі другого року скандально відомий американський мільйонер Джефрі Епстейн примушував принца займатися сексом з Вірджинією Робертс, коли та ще була неповнолітньою. На той час їй було лише сімнадцять років. За словами дівчини, це відбувалося тричі – у Лондоні, Нью-Йорку і на приватному острові, яким володіє підприємець Епстейн. Слід зазначити, судове розслідування проти американського бізнесмена розпочали ще у дві тисячі одинадцятому році. Мільйонер раніше вже провів півтора року у в'язниці за звинуваченням у примусі до педофілії. Тоді ж у дві тисячі одинадцятому принц Ендрю змушений був вибачитися за свою дружбу з Епстейном. Догралися! Жарти над Кім Чен Іном у комедійному фільмі «Інтерв'ю» призвели до хакерських атак на Sony Pictures з боку Північної Кореї. Далі про гучний скандал між двома країнами. Комедійний фільм «Інтерв'ю» став причиною хакерської атаки з боку Північної Кореї на компанію Sony Pictures. У сюжеті стрічки йдеться про двох журналістів, які вирішили взяти інтерв'ю у диктатора ка ен де ер Кім Чен Ина. Але на шляху у двох героїв фільму постало ще одне завдання від Це Ер У. Не багато не мало.
«Бити Кіма». Незабаром після виходу картини на великі екрани компанія Sony Pictures заявила про кібератаки на їхні сервери. У США переконані, що за цим стоїть саме Північна Корея. А от за версією приватних детективів фірми N O S Corporation, яка працює в області кіберрозвідки, у скоєному винен колишній ображений співробітник кінокомпанії. Там додали, що ображеному працівнику, можливо, допомагали сторонні хакери. Новий рік для відомої голлівудської акторки Ніколь Кідман почався не дуже вдало. Уявіть, сусідка зірки зважилася подати на неї до суду. За що саме, дивимось. На відому голлівудську акторку Ніколь Кідман сусідка подала до суду через потоп. Інцидент був спричинений розривом труб на терасі квартири Ніколь у Нью-Йорку. Сусідка голлівудської зірки живе поверхом нижче і стверджує, що її майно у квартирі постраждало на велику суму, яка склала близько сорока шести тисяч доларів. Таку ж цифру вона вказала і в позовних документах у Верховному суді Манхеттена. За версією постраждалої, причиною потопу стали неякісні труби у нью-йоркській квартирі відомої актриси.
Більш вдало розпочався рік для зірки Малефісенти Ель Фаннінг. Вона має щільний графік та ще не встигла завершити зйомки у двох фільмах, як уже отримала головну роль у новій картині. Акторка зіграє у стрічці «Неоновий демон». Детальніше про плани шістнадцятирічної білявки далі.
Ель Фаннінг зіграє у драматичному фільмі жахів «Неоновий демон». Акторка виконує головну роль у новій стрічці. Режисер зніме картину про супермодель, яка лише починає свою кар'єру. Героїня опиняється в небезпечному світі краси та смерті. Саме роль моделі дісталася зірці фільму «Малефісента». Зйомки нової стрічки розпочнуться вже у березні. Режисер заявив, що вже не може дочекатися знімального процесу і співпраці з молодою акторкою.
Анджеліна Джолі і політика. Чи можливо це? Голлівудська акторка в одному зі своїх інтерв'ю заявила про наміри стати дипломатом. Чи буде колись багатодітна матуся великим політиком, побачимо.
Анджеліна Джолі заявила про наміри йти в політику. Принаймні, голлівудська акторка бачить таку перспективу. Про це вона сказала під час свого інтерв'ю одному з журналів. Зірка зауважила, що, працюючи на благо людей, доводиться враховувати політичний аспект, і якщо хочеш щось кардинально змінити, потрібно взяти на себе відповідальність за прийняті рішення. Знаменитість зазначила, що готова випробувати себе у політиці, дипломатії чи державній службі. Нагадаємо, у жовтні королева Великобританії присвоїла Джолі титул дами за її гуманітарну діяльність. Акторці вручили Великий хрест Святого Михайла і Святого Георгія.
Поки Джолі планує своє майбутнє, її чоловік співає на сцені. Бред Піт розважив публіку у Каліфорнії, змусивши увесь зал співати разом із ним. Навіщо голлівудський актор влаштував урок вокалу для гостей кінофестивалю? Дивімося далі.
Бред Піт заспівав. У Каліфорнії на кінофестиваль Палм Спрінгс його запросили для вручення премії британському актору Девіду Оєлово, який отримав нагороду за роль у фільмі «Сельма», де він зіграв Мартіна Лютера Кінга. Бред Піт, вийшовши на сцену, вирішив влаштувати перформанс із глядачами. Він зауважив, що прізвище Девіда надто складне і важко вимовляється. Актор запропонував гостям спробувати самим вимовити прізвище Оєлово. А після того, як зал не зміг повноцінно впоратися із поставленим завданням, Піт погодився провести майстер-клас. Спочатку він вимовляв прізвище по складах, а потім почав його наспівувати разом з залом.
My job tonight is to help you. Uh, so if you will say with me now, David Oyelowo. Huh. It's worse than I thought. Okay, this is what we're gonna do. Repeat after me. Whoa. Lowo. Yellowo. Oh, yellowo. David Oyelowo. In situations like this, sometimes helps when you sing.
У подібних ситуаціях іноді допомагає, якщо просто проспівати це.
So
Так що зараз давайте заспіваємо разом. Повторюємо за мною.
if you will sing it with me now, repeat after me, okay?
Гаразд?
<clears throat> Oh, yell. Oh, yell, oh, yell. Oh, yell, oh, yellow, yellow, oh, oh, yellow, oh.
Девід з'явився на сцені і подякував усім за увагу, яку приділили його персоні і його прізвищу. Він зізнався, що коли сам Бред Піт наспівує твоє прізвище, це вже означає, що ти прорвався.
You know you have broken through when Brad Pitt sings your name.
Ви знаєте, що ви дійсно прорвалися, якщо Бред Піт співає ваше ім'я.
Wow, that was incredible.
У Каліфорнії відбувся кінофестиваль у Палм Спрінгс. Його справедливо вважають стартом кінонагород року, адже це перший кінозахід, який відбувається одразу після різдвяних та новорічних свят. А після цього фесту зазвичай роздають золоті глобуси та Оскари. Хто і за що отримав статуетки у Палм Спрінгс, дізнаємося далі.
двадцять шостий щорічний міжнародний кінофестиваль Палм Спрінгс стартував другого січня і завершився дванадцятого. Протягом одинадцяти діб організатори показали близько двохсот картин із шістдесяти п'яти країн світу. За традицією, у перший вечір кіноперегляду урочисто вручили нагороди за досягнення в сфері акторської майстерності. Кращими актором і акторкою року стали Джуліана Мур і Едді Рейдмен. Мур отримала нагороду за роль у стрічці «Все ще Еліс», де розповідається про жінку, життя якої Докорінно змінилося після діагностування хвороби Альцгеймера. Рейдмен отримав статуетку за біографічний фільм «Теорія всього». Також премію отримала тридцятишестирічна білявка Різ Візерспун. Її нагородили за акторську гру у драмі «Дика». У фільмі героїня вирушає у подорож довжиною в чотири тисячі кілометрів, аби залікувати душевні рани. Розамунд Пайк перемогла в номінації «Прорив року», зігравши роль у картині «Зникла». Бенедикт Камбербетч отримав статуетку за весь акторський склад стрічки «Гра в імітацію». Артисти здобули перемогу в номінації «Кращий акторський склад року». Гостями церемонії стали відомі актори, серед яких Бред Піт, Роберт Дауні-молодший і Бенедикт Камбербетч, який прийшов зі своєю нареченою Софі Хантер. Зі сцени пролунали урочисті промови від голівудських зірок. Бред Піт під час свого виступу здивував публіку своїм манікюром. Кілька нігтів голівудської зірки були пофарбовані в яскраві кольори. Можливо, таким чином бавилися їхні з Анджеліною Джолі діти під час різдвяних свят.
дві тисячі п'ятнадцятий рік багатий на кінопрем'єри. Цьогоріч для шанувальників кіномистецтва відомі режисери підготували безліч цікавинок. Далі у випуску наш огляд гучних прем'єр дві тисячі п'ятнадцятого року.
Серед найочікуваніших фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року виявилася картина «п'ятдесят відтінків сірого», знята за одноіменним еротичним романом. Стрічку зняла режисерка Сем Тейлор Вуд. Світова прем'єра відбудеться дванадцятого лютого, а напередодні одинадцятого фільм презентують на шістдесят п'ятому міжнародному берлінському кінофестивалі. На звання найкрасивішої прем'єри року претендує картина студії «Дісней» «Попелюшка». Роль злої мачухи дісталася Кейт Бланшет, а фею зіграла Хелена Бонем Картер. Вбрання для зйомок розробила одна з найуспішніших костюмерів Голлівуду Сенді Пауелл, на рахунку якої три статуетки «Оскар» за підбір костюмів. Світова прем'єра казкової стрічки відбудеться дванадцятого березня. Фільм у жанрі фентезі «Пен», знятий режисером Джо Райтом, покажуть п'ятнадцятого липня. Глядачі побачать історію про сироту, який потрапив на острів Неверленд. Там йому потрібно стати легендарним героєм Пітером Пеном. Фантастичний бойовик «Сходження Юпітер» вийде на екрани п'ятого лютого. Головні ролі виконали Міла Куніс, Ченнінг Татум і Едді Рейдмен. За сюжетом Юпітер Джонс заробляє на життя прибиранням туалетів. Проте дівчина має ідеальний генетичний матеріал, що стає небезпечним для влади королеви Всесвіту. На допомогу Юпітер приходить колишній військовий мисливець Кейн. Саме він хоче розкрити дівчині її справжнє призначення. Наукова-фантастична картина «Земля майбутнього» з'явиться на великих екранах двадцять другого травня. У стрічці режисера Бреда Бьорда головні ролі виконали Джордж Клуні, Бріт Робертсон і Х'ю Лорі. У фільмі героїня знаходить таємничий предмет, за допомогою якого вона разом з колишнім генієм подорожує світом, в якому їхні дії впливають на всесвіт.
Художня картина «У серці моря» режисера Рона Говарда розповість про реальні події, що відбулися з екіпажем китобійного судна після атаки їхнього корабля кашалотом. Після тривалого перебування без їжі члени екіпажу вдаються до канібалізму. Прем'єра історії відбудеться тринадцятого березня. Також у центрі уваги опинився Квентін Тарантіно, який зняв стрічку «Мерзенна вісімка». Головні ролі у фільмі про події після громадянської війни дісталися Ченнінгу Татуму, Курту Расселу і Тіму Роту. Прем'єра запланована на п'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Шалений ажіотаж довкола третьої частини «Хобіта». Стрічка б'є рекорди, збираючи великі кошти вже за місяць після виходу на екрани. Хто складає конкуренцію знаменитій трилогії у нашому матеріалі? Останній з трьох фільмів Пітера Джексона про історію маленького хороброго хобіта вже третій тиждень поспіль очолює список за касовими зборами у США і Канаді. Протягом тижня вдалося продати квитків на суму майже двадцять два мільйони доларів. А усього з моменту виходу на екрани з сімнадцятого грудня картина заробила лише у Штатах майже двісті двадцять один мільйон. Друге місце посіла диснеївська версія бродвейського мюзиклу «Чим далі в ліс», яка наразі вже заробила дев'ятнадцять мільйонів доларів. У головних ролях зіграли Меріл Стріп, Емілі Блант і Джонні Депп. Драма про Другу світову війну від режисера Анджеліни Джолі «Незламний» опинилася на третьому місці. Стрічка зібрала вісімнадцять мільйонів доларів. Сюжет розповідає про реальну історію олімпійця Луї Замперіні, який під час Другої світової війни провів два роки у полоні японців. Зазначимо, що це вже друга режисерська робота Джолі.
Прощавай гітаро! Фронтмен ірландського рок-гурту ю ту боїться, що вже ніколи не заграє на улюбленому інструменті – на гітарі. А все через аварію, у яку Боно потрапив іще у листопаді минулого року. Яке майбутнє чекає на відомого рок-музиканта, дізнаємося далі.
Лідер гурту ю ту Боно висловив побоювання, що більше ніколи не зможе заграти на гітарі. Фронтмен рок-групи переймається через наслідки нещодавньої аварії, в яку він потрапив. Відомо, що зірці зроблять операції на руці, які практично не залишать шансів для абсолютного одужання артиста. Також Боно має пройти тривалу реабілітацію. На офіційному сайті гурту вокаліст написав, що не очікував такого складного процесу відновлення. За словами співака, його пригнічує тривала реабілітація і він дуже сумує за гітарою. Нагадаємо, що лідер гурту ю ту впав з велосипеда у Нью-Йорку, після чого в нього діагностували множинні переломи ліктьової кістки і лопатки.
Тейлор Свіфт знову на висоті. Альбом співачки, який вийшов лише за кілька місяців до Нового року, став найбільш продаваним у дві тисячі чотирнадцятому. За короткий термін платівка здобула шалену популярність.
Альбом Тейлор Свіфт дев'яносто вісім став найбільш продаваним у дві тисячі чотирнадцятому році в Сполучених Штатах Америки. На заваді до перемоги не стало навіть те, що платівка з'явилася на полицях музичних крамниць лише за кілька місяців до Нового року. За короткий термін студійник кантрі виконавиці здобув шалену популярність. дев'яносто вісім – це п'ятий студійний альбом Тейлор Свіфт, який презентували наприкінці жовтня. Платівка вдало дебютувала на першій сходинці Billboard з тижневими продажами один мільйон двісті тисяч копій. Зазначимо, що студійник кантрі виконавиці в останню мить обігнав збірник до диснеївського мультфільму «Холодне серце», саундтрек якого розійшовся тиражем понад сім мільйонів копій. Форбс оприлюднив рейтинг голлівудських акторів, яких значно переоцінили у дві тисячі чотирнадцятому році. Список очолив Адам Сендлер. Хто з акторів склав йому компанію у такому антирейтингу, дізнаємося далі.
Форбс оприлюднив рейтинг голлівудських акторів, яких переоцінили у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже другий рік поспіль першість віддається Адаму Сендлеру. Він приніс найменші дивіденди на вкладений у нього капітал. З кожного заплаченого йому долара він приніс кіностудії три долари двадцять центів, що є найнижчим показником для таких популярних акторів. Під час підрахунку експерти брали до уваги останні три фільми, в яких артисти виконували лише головні ролі, та підраховували, скільки грошей стрічки зібрали в прокаті. Друга позиція в такому антирейтингу дісталася Джонні Деппу. Він приніс кіностудіям чотири долари і десять центів з кожного виплаченого йому долара. Трійку закриває Бен Стіллер з показником чотири долари вісімдесят центів. Найбільше прибутку у цьому списку кіностудіям принесли Сандра Балок і Бен Аффлек, які з кожного долара повернули кіностудіям по дев'ять і трохи більше доларів. Вони закривають десятку рейтингу.
І наостанок, аби ми завжди були у тренді. Інститут кольору назвав наймодніший відтінок дві тисячі п'ятнадцятого року. Марсала – теплий бордово-коричневий став найактуальнішим у новому році за версією фахівців інституту.
Інститут кольору назвав наймодніший колір дві тисячі п'ятнадцятого року. Це марсала, теплий бордово-коричневий відтінок. Інформація розміщена на офіційному сайті організації. За словами експертів, найактуальніший колір дві тисячі п'ятнадцятого року названий на честь одноіменного десертного вина із Сицилії. Марсала втілює задоволення від смачного обіду, а його червоно-коричнева основа випромінює вишуканість і природність. Щоб обрати колір року, в інституті аналізують різноманітні тренди і явища, новинки кіноіндустрії, колекції творів мистецтва, популярні туристичні напрямки, соціальні й економічні події.
На сьогодні це все. Дивіться нас завтра у цій же порі.
У наступному випуску ми розкажемо, кому дісталися золоті глобуси. До зустрічі!